Давай далі поговоримо. Ця тема буде в нас фігурувати в наших ефірах постійно. Варто зазначити, бо я ще раз кажу, нам треба це все осмислити і трансформуватися в польоті, однією ногою відбиватися, іншою трансформуватися, як я кажу. А далі про європейців, про нагальне, про черговий раунд переговорів в Стамбулі. Вашингтон, Вашингтон має підтвердити свої зобов'язання, каже, кажуть європейці, і тиснуть на Трампа. Ми, ми готові, якщо ти готов. Макрон закликав Трампа запровадити санкції все-таки проти Росії, які він обіцяв. Коментуючи другий раунд переговорів щодо припинення вогню між Україною та Росією, французький лідер закликав Вашингтон і Москву взяти на себе відповідальність. Каже Макрон, Сполучені Штати повинні ввести санкції проти Росії, якщо Кремль підтвердить, що не готовий до миру. Він назвав це тестом на довіру для американців. Ну, тобто, знову чіпляє за слово Трампа, ти ж казав, якщо Москва знову ні, тоді давай санкції. От, і, по суті, тисне президент Франції, ну і європейці на Трампа. Що тут відбувається?
Да-да.
Яка позиція Трампа, наскільки Європа може тисну, натиснути і вплинути на Трампа, які прогнози щодо другого етапу переговорів на наступному тижні в Стамбулі? Чого чекати?
Е, прогноз у мене дуже е, е, короткий, е, нічого не вийде. Нічого не вийде. Е, а все чому? М, тому що е, вийшло так, що в першій частині перемовній е, Путін переграв всіх. Ну, я ненавиджу Путіна, але треба сказати, що вони зіграли. Вони зіграли на оці противоходовочки, тобто, хто там Путін, самбіст чи дзюдоїст, він, тобто, використав оцей слона е, в посудній лавці е, Трампа і, ну, як то в дзюдо, там, типа, його ж силу проти нього ж і використали, да, або його там нахрап. Е, е, Трампова формула миру звучала дуже просто. Е, просто перестать стріляти. Ну, він просто е, нашого мрійника Володимира Олександровича просто хотів здійснити його дитячу мрію, просто перестати стріляти. Заморожимося конфлікт, розходимося по різним куткам, як боксери. Типа гонг прогримів, пролунав, все, розходимося. Да? Е, от, е, а Путін запропонував інший формат, ну, вірніше, Мединський, але, ну, власне, Путін що? Ні, е, так не катить. Так не катить. Чому? Тому що Росія каже, ми ж підозрюємо, що ми зараз заморозимося, а ви, ми просимо там щось порішати з НАТО, там з санкціями, там з нашими замороженими активами, а ви потім отморозитесь, ви от заморозите, а потім отморозитесь і скажете, та ні. Тому ми пропонуємо свій варіант. І російський варіант: паралельно воюємо і паралельно перемовляємося. І це два різних проекти.
І що вийшло? Вийшло, ми зараз граємо по правилам Путіна. Ми окремо воюємо, причому жорсткість війни спеціально Росія посилила, щоб сказати, що ми ж готові воювати вічно і жорстко. І тому вони жорстко показали. Так як на фронті вони жорстко не можуть, вони можуть тільки там е, Мединський, та ми Харків і Суми заберемо, та ви заберіть свій, це ж Запорожжя ж ви оголосили святою руською землюшкою, а ну спробуйте, ви Покровськ спробуйте взяти. Ви ж, це ж ваша ж святая руська землюшка, Покровськ. Ви візьміть, що ви там хочете окупувати Суми, якщо ви анексовані вами, вже Покровськ не хочете взяти. Я для глядачів хочу сказати, що окупація і анексія чим відрізняються? Окупували те, що окупували, а анексували те, що оголосили своїм. Так ви заберіть, ну от зараз, щоб мені ж там типа не прилетіло, типа русский, русский Покровськ. Е, ну да, зачем ви анексували те, що вам... От, е, ну, ні, ну це, це русське ноу-хау. Це до цього в війнах ніколи ніхто не оголошував своїм те, що не окуповане. Це та русське ноу-хау світової історії. Це будуть же ж ви вивчати, як це можна е, зробити. Е, да? От, але е, що ми мусимо е, констатувати, що е, ми граємо по переговорним правилам Путіна. Він встановив ці правила. І тепер Трампа ловлять в цю ловушку. Тобто, що кажуть, ну, Трамп, ну, те ж зробили. І йому особливо демократи кажуть, Трампа зробили посмішищем. Ми в минулій з тобою запису, да, говорили, що взяли, як в піс, в фільмі «Веселі ребята», повозили по роялю. От просто за загривок взяли. От, я не переживатиму, не переставатиму це повторювати, тому що це так само дуже схоже, що взяли і повозили. От, і тепер Трампу треба якби виправдовуватися, але він в капкані. Чому? Тому що е, путіністи кажуть, так подождіть, ми в процесі в переговорному, ми почали переговори. Про що ви? Ми переговорюємося. Просто війна – паралельний проект. От, а ми зараз привеземо в Стамбул меморандум. А що в меморандумі буде написано? Ну, очікувано, е, щоб е, НАТО письмово, ну, то есть у них в НАТО в червні щорічний саміт, да? І щоб вони на цьому саміті наступили на горло власній пісні і сказали щось наступне. Зараз у НАТО, щоб ми знали, НАТО це зараз Е, у них політика відкритих дверей. Тобто це стратегія. Якщо хтось розуміється, що що таке стратегія? Стратегічно НАТО каже, ми відкриті до співпраці. Тобто стратегія відкритих дверей або до вступу, або, або програми партнерства. І партнерство заради миру України було, і е, була програма е, Росія-НАТО, вона була. От, е, вона була, коли е, за, заходили в Афганістан американці після е, дві тисячі, ну, після одинадцятого вересня. Мало того, на території Росії була натовська база. Блін, якщо, ну, це ж у Росії вони ж рибки гупі забули. А я нашим нагадую, що була, тобто, була співпраця. Тобто політика відкритих дверей. А тепер суверенна інституція, в статуті якої написано, що вони самі вирішують, кого їм приймати, кого не приймати. В склад цієї інституції входить там понад тридцять країн, в тому числі США, яке вважає себе суверенною країною. І тепер їм Путін пред'являє в цьому меморандумі в понеділок тря, теж тапком по морді, от тапком по морді, ляся так, і, і каже, що там типа, а тепер ви втрачаєте частину свого суверенітету. НАТО зобов'язується <clears throat> погоджувати з Путіним, кого брать, кого не брать. І тільки з нашого дозволу. Тобто ми тут главніше, ніж якесь НАТО. Класно? Це втрата суверенітету інституції НАТО. Це плювок. Це втрата суверенітету багатьох країн. Але це те, що процедурно не можна вирішити. Тому що навіть якщо Трамп скаже, окей, Келлог сьогодні заявив, що а, окей, ми готові розглядати, щоб Україна не була в НАТО, тобто, тобто на саміті розглядати і приймати рішення, що типа ми зобов'язуємося там на, на десять, на сто, а Путін же ж вважає, що назавжди, тобто допоки світить сонечко і зорі, допоки там і на тисячу, і на мільйон років вперед Україну не брать в НАТО. Все, НАТО бере на себе це зобов'язання на віки. Хоча ми знаємо, що таке вічний мир з Росією. Уже був один вічний мир Росії і Речі Посполитої. І рівно через сто років Речі Посполитої вже не було. Отак. Е, так що про вічний мир понятно. Да? І тут вічна клятва, що не братимуть Україну в НАТО. Це ляпас. Процедурно це неможливо, тому що це для цього треба проголосували, щоб всі. Навіть якщо проголосує Трамп, Орбан і Фіцо, це точно не всі. За це Брітіш точно не проголосує. За це не проголосує Мерц, він тільки піднімає е, німців з колін. За це не проголосують наші балтійські союзники і, сподіваюсь, Польща, яку попустить після виборів, бо у них зараз там, ну, передвиборча гарячка, вони хворі.
Е, але це тимчасово, воно пере, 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 перебуде. Да? От, е, і е, ну, це процедурно неможливо, тобто це рішення неможливо прийняти. І тобто Путін зараз що робить? Ми за мир, но НАТО должно прийняти рішення, і типа, і Лавров якийсь скаже, ми передали пас європейцям, тепер хай вони думають, а взагалі-то ми саме більше хочемо миру, а от ви докажіть, що ви хочете миру. От так буде. І от в цьому буде і е, ну, весь обман. В цьому. І вони зараз включать всі свої Russia Today і на внутрішній, і на зовнішній ринок, що всього-навсього. Ну що це вам стоїть сказати, що ми е, цілуємо руки Путіну і кажемо йому, що ми ніколи не візьмемо Україну. Це ж всього-навсього слова. Ну це ж слова. Ну це ж не про бабки, да? І Трамп може дійсно погодитися, тому що Трампу все, що не про бабки, все несерйозно. Але для багатьох людей слова важать. І для багатьох країн слова важать, що ми не можемо піти на втрату суверенітету і піддатися на цей галімий шантаж Путіна. Так мало того, це ж вони першу тему вбрасують. Потім вони опять же ж кажуть, ні, ну давайте ж тепер ще перемовлятися, де ми будемо наступного разу перемовлятися. От, і максимум, що вони можуть там зробити, розмін сто на сто, щоб показати, ну, якби не звіріний оскал, а своє там чоловічеське лицо. А далі вони витягнуть санкції, а далі вони від, витягнуть відміну ну, заморожених активів, повернення. Да? І це теж, це ж питання не до нас. Це ми тут не при чому. Але є питаннячко, Аня, і для нас. І це питаннячко теж, яке процедурно вирішить неможливо. Тому що неможливо змінювати Конституцію нам, а вони ж нам що висунуть? Вони висунуть же ж второй государственный русский язык. А ми скажемо, так, а ми не можемо це зробити, поки йде війна, поки не відмінено військовий стан. Ми не можемо цього зробити процедурно. Ну, ми не можемо порушити свої, самі свою Конституцію. Тобто це неможливо. Вони скажуть, вы не хотите мира. Так и скажите, что вы за войну. Так мы готовы воевать вечно. Вы не хотите мира. А нам пофіг, як ви наплюєте на свою Конституцію. Нам пофігу. І от так от е, Росія і буде себе вести. От саме так вони будуть себе вести. Е, да, да, але, ні, але, да, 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 але вони можуть викачувати ці умови одну за одним, а можуть озвучити їх гамузом. Да? Тобто ось вони чотири чи п'ять основних умов. Е, від України прийняття російської мови, що неможливо. Потім закон, спеціальний закон вони хочуть, щоб ми прийняли про те, що е, статус Ні, що Україна відмовляється від будь-яких претензій до Російської Федерації. Що спасибо, там ми вам все прощаємо. Оце те, що вони хочуть від нас, а від Заходу вони хочуть наш невступ в НАТО, письмово підтверджений, що теж неможливо. Тобто це нереальні умови. Е, друге, ну те, що реально, але теж, ну, якби принципово, зняття санкцій е, і повернення активів, що теж не, нереально. Тобто всі п'ять умовно умов, ну там ще може бути шоста про церкву, що от шесть, хай, шесть умов, е, шесть умов, і вони, ну, всі або неприйнятні, причому три умови категорично неприйнятні процедурно, тобто їх не можна провести. У нас Конституцію ми змінити не можемо. І Путін, але Путін буде казати, ну от, а що ми много просимо? Нет. Ну, все-навсього уважайте русскоязычных, отже ж Лавров каже, що він переживає за наших русскоязычных. Причому не кажуть, як вичислити, я русскоязычный чи нет. Я от, да, я русский, да, да, я от право, православний і, е, ну, і російську мову знаю, як і українську, тому що в Казахстані народжений і жив певний час. І знаю е, е, російську літературу краще, ніж дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих російських граждан. Так я Лаврова хочу спитати, я, блін, русскоговорящий чи ні? Бо я таким себе не вважаю. Я просто, я просто дуже знаю е, російську мову, тому що колись Віктор Олександрович Рох е, мені подав класну ідею. Я русский бы выучил только за то, що нужно допрашивать пленных. От тому я російську мову знаю. І треба її далі вивчати в наших закладах вищої освіти, але спеціалізованим групам військових перекладачів, які будуть перекладати і допрашувати пленних. Все, це ми, це потрібно. Такі фахівці нам дуже потрібні, знавці російської мови.